Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа Центру Україна укрінформ Я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми будемо говорити з Федором Ваніславським, який є представником президента у Верховній Раді України. Ми будемо говорити про засідання Верховної Ради України впродовж останніх днів, про важливі рішення, які ухвалені. А розпочати я почну. розпочати я попрошу пана Федора із рішення про продовження воєнного стану в Україні і продовження мобілізації. Пане Федоре. Доброго дня, шановні журналісти, хочу насамперед подякувати за ту роботу, яку ви робите на інформаційному фронті, тому що зараз, от за останніми даними, і ми буквально сьогодні на засіданні комітету з питань національної безпеки оборони і розвідки заслуховували представників наших розвідувальних співтовариств Ворог активізує саме інформаційну складову цієї гібридної війни. Тому протидія на інформаційному фронті вона є вкрай необхідною і дуже важливою. Тому дякую ще раз. Що стосується запитань. Питання про засідання Верховної Ради України, вчорашнє засідання і питання про. Продовження воєнного стану Продовження і воєнного і стану і мобілізації. Я хочу нагадати всім глядачам і всім журналістам, що на відміну від Російської Федерації, перший день війни, 24 лютого, 22 року, Верховна Рада України затвердила два укази президента відповідними законами: Це закон України про, про запровадження правового режиму воєнного стану і про загальну мобілізацію. З того часу ми кілька разів продовжували ці правові режими і відповідно. Мобілізацію Мобілізацію. Вчора Верховна Рада України в чергове на 90 днів продовжила і правовий режим воєнного стану, і закон про загальну мобілізацію. Тобто, ми не приховуємо, що ми на перебуваємо в стані війни, і в нас відбувається саме повна загальна мобілізація на всіх напрямках, але це абсолютно не означає, що після вчорашнього рішення Верховної Ради України відбудеться якісь корінні зміни в мобілізаційних заходах. Мобілізація йде планово. Центри територіальні центри комплектування соціального захисту військовослужбовців виконують мобілізаційні завдання, які їм надсилає командування збройних сил України, Генеральний штаб, мобілізуються ті військовооблікові представники військовослужбовців, військовозобов'язані тих військово-облікових спеціальностей, які з точки зору Генерального штабу і командування збройних сил на даний момент потребує сектор безпеки і оборони, тобто якихось кардинальних змін це не признесе. Але доки триває війна, доки триває. Воєнний стан, ми змушені жити якраз в стані загальної мобілізації. Чи є запитання в залі? Може я почну. По Мірі того, як ми продовжуємо і продовжуємо воєнний стан, очевидно, життя і підказує якісь речі, які, можливо, треба було би коригувати. Чи ви бачите якусь доцільність, необхідність якось адаптувати законодавство в цьому сенсі? Ми працюємо постійно в такому, скажімо, онлайн режимі над реформуванням законодавства, в тому числі в сфері мобілізації, Я хочу нагадати, що Верховна Рада України в минулому році прийняла низку законодавчих змін, які стосуються удосконалення мобілізаційних заходів і процедур бронювання військовозобов'язаних, які які необхідні для виконання мобілізаційних завдань поза межами сектору безпеки і оборони, які забезпечують нормальне функціонування господарства народного підприємства-сну. Організації, які долучаються до виконання тих завдань, які обумовлені саме військовим станом, які готують відповідну продукцію воєнного призначення, які забезпечують нормальну життєдіяльність суспільства тощо. Тобто, ми над цими питаннями працюємо постійно. Також ми в плані загалом воєнного стану працюємо над досконаленням законодавства в сфері оборонних закупівель. Зокрема, вчора Верховна Рада України ухвалила один в першому читанні один достатньо важливий законопроект. Про Розсекречування оборонних закупівель. Якщо мова йде про оборонні закупівлі вартістю понад 200 тисяч гривень, то а і про гарантовані потреби про гарантовані закупівлі для потреб оборони понад півтора мільйона гривень. То ця інформація має бути оприлюднена після того, як відповідні закупівлі здійснилися без електронних торгівельних майданчиків. Тобто, для того, щоб забезпечити максимальну прозорість, повернено можливість Громадськості контролювати оборонні закупівлі саме в таких розмірах і в таких сферах. І інші законопроекти, які також стосуються посилення обороноздатності Збройних сил України, посилення спроможності сектору безпеки оборони, виробництва оборонної оборонної продукції. Над цими законопроектами ми постійно працюємо і при першій необхідності ми вносимо відповідні зміни. Нагадайте, будь ласка, для українських громадян і для іноземних журналістів, що означає воєнний стан. Воєнний стан це особливий правовий режим, який вводиться в зв'язку з агресією. Російським був введений 24 лютого в зв'язку з агресією Російської Федерації, який передбачає передання значної частини повноважень від органів місцевого самоврядування від органів державної виконавчої влади до військових адміністрацій. До речі, на сьогоднішній день ми бачимо, що у переважній більшості прифронтових міст і по всій території України на рівні обласних колишніх адміністрацій запроваджені військові. Адміністрації це означає, що керівники військових адміністрацій у всіх областях України мають додаткові повноваження, які дозволяють їм максимально швидко вирішувати питання, пов'язані з відсічю збройної агресії. Також право режим. А? а для громадян також правовий режим передбачає цілу низку обмежень для громадян, про які кожного разу Верховна Рада України через генерального секретаря інформує організацію Об'єднаних Націй про відступлення від конвенції про захист прав людини основоположних свобод і від загальної декларації прав людини і від двох міжнародних пактів. В даному випадку, коли ми говоримо про ці обмеження, то я хочу нагадати, що це особливий порядок в'їзду-виїзду на територію України. Це переведення роботи підприємств установ, організації. На такі військові рейки, і з урахуванням цих особливостей воєнного стану, це заборона там вільного продажу вогнепальної зброї, встановлення комендантської години, особливо у порядку в'їзду-виїзду на упевні території. Тобто блокпости, про які ми з вами з перших днів війни взнали на превеликий жаль, вперше за всі роки незалежності, це є прямий наслідок запровадження правового режиму воєнного стану і особливий порядок в'їзду-виїзду, і ціла низка інших обмежень, які передбачені відповідному законі. Можливі запитання? Кріс ібсен національна медіа з сп питань безпеки. Чи можете ви пояснити, як о, такий правовий режим впливає на роботу журналістів? Та чи що, що це означає? Ви пояснили, що це означає для цивільних, і яким чином воно впливає на цивільних, і чи були якісь відхилення у, у з боку цивільних від вимог держави? Дякую. На першу частину вашого запитання, яким чином впливає правовий режим воєнного стану на діяльність журналістів, то це також не завжди свобода пересування в зоні, де їхньому життю здоров'ю може загрожувати безпека з одного боку. З іншого боку, це особлива акредитація в збройних силах в угрупуваннях сил і засобів, які виконують свої функції з відсічі збройної агресії. Тому скажімо так, такої свободи в безпосередній зоні ведення бойових дій, яка була в мирний час. Звичайно, журналістам на превеликий жаль вже немає, тому що це пов'язано з їхньою безпекою з одного з боку, з іншого боку, з виконанням специфічних завдань нашими складовими сектору безпеки і оборони насамперед збройними силами. Що стосується відхилення громадян, ну ми маємо бути свідомі того, що далеко не всі громадяни України сприймають збройну агресію Російської Федерації як необхідність самостійно здійснювати ті чи інші заходи в. Сфері забезпечення безпеки і оборони держави, дехто намагається незаконно перетнути державний кордон, виїхати з тих місць, де вони можуть бути мобілізовані, чи їм може бути надана повістка, тощо. Тобто, це природно, люди бояться в цьому немає нічого страшного. Але ми повинні розуміти, що є пріоритет цінностей, є цінність територіальної цілісності і державного суверенітету, цінність життя і головне свободи нашого народу, і наприклад, свобода пересування, в тому числі можливість вільного виїзду з. За межі України, вчора Верховна Рада ухвалила два важливих кадрових рішення. У нас з'явився новий міністр внутрішніх справ і новий голова Служби безпеки України. Як парламентар, яких змін ви очікуєте у роботі цих двох важливих відомств? Ну, розпочнемо з Служби безпеки України. Дійсно, вчора, позавчора, наш комітет профільний з питань національної безпеки оборони і розвідки одноголосно рекомендував Верховній Раді України призначити пана Малюка Василя Васильовича головою служби безпеки. Вчора на пленарному засіданні парламенту цю кандидатуру вніс особисто президент, який оцінив високо роботу пана Малюка і загалом служби безпеки за час, коли з липня місяця пан Малюк виконує повноваження, виконуючи обов'язки голови служби безпеки. України і вчора конституційною більшістю 324 голоси парламент затвердив пана малюка на посаді голови служби безпеки України. Ми, як члени комітету з національної безпеки та оборонної розвідки, поінформовані значно більше про особливості діяльності служби безпеки за час війни. Ця діяльність дуже часто викликає захоплення, але про неї ми не можемо говорити в силу специфіки і в силу військового стану і в силу обмеженості можливо обмеження можли, обмежені можливості поширювати публічно таку інформацію. Разом з тим, я хочу сказати, що служба безпеки України на сьогоднішній день виконує дуже ефективну головну свою місію. Це і загальна контрозвідувальна діяльність, і військова контрозвідувальна діяльність за час війни викрито дуже багато зрадників, шпигунів ворогів України, які працювали на ворога. Причому ці зрадники викриваються не лише на якомусь низовому рівні, але і серед офіцерів, в тому числі серед офіцерів. Вищого офіцерського складу, які притягаються до відповідальності, щодо яких діють конкретні заходи до судового розслідування, які перебувають в орбіті кримінального судочинства, що стосується перспектив розвитку служби безпеки України, то пан Малюк в повному взаємопорозумінні і співпраці з парламентом України і з нашим комітетом, який готує закон про реформування служби безпеки України на нових демократичних західних стандартах. Пан Малюк повністю підтримує цю ідеологію, закладеного в проєкті закону. Більше того, я можу сказати, як безпосередній учасник багатьох нарад, присвячених діяльності спеціальних служб. Пан Малюк на закритих нарадах постійно акцентував увагу на необхідності саме завершити реформу СБУ і зробити її сучасною західною спеціальною службою спеціальною службу західного зразка, яка буде не викликати запитань з точки зору тих завдань. Функції, які вона виконує, що стосується, тобто з паном Малюком, в нашому комітеті дуже тісна співпраця з перших днів війни. Ми працюємо з керівництвом служби безпеки України в дуже тісному контакті в координації. Пан Малюк, це бойовий генерал, який не ховається по тилових містах. Він перебував за ці 11 місяців війни на самих гарячих напрямках. Тобто, бойовий офіцер, який Вніс у цю готовність служби безпеки відстоювати наші цінності, територіальну цілісність і державний суверенітет на всіх напрямках. Що стосується другого міністра, то вчора у Верховній Раді він також отримав практично конституційну підтримку народних депутатів. Пан Клименко став новим міністром внутрішніх справ. Головна мета його діяльності на сьогоднішній день полягає в тому, щоб зберегти той позитивний вектор розвитку міністерства внутрішніх справ, який було закладено по. Реднім керівництвом міністерства і особисто паном монастирським, тому що ті проекти, які зараз широко презентовані для широкого загалу щодо створення нових бригад прориву в національній гвардії, це його особисті ідеї, які зараз втілюються в життя. Я переконаний, що пан Клименко при на тому, при тому вотумі довіри, яку він отримав, він зможе продемонструвати прихильність ідеям такого цивільного західного зразка функціонування міністерства. Будь ласка, ще, будь ласка, ще одне питання. Перше питання чи є. Чи існують якісь зміни у. У ново. Чи чи при прийнятті рішення про подовження воєнного стану були внесені якісь зміни, чи це просто цілком подовження? Або і також у світі розмов про можливу можливий наступ на Київ з боку росіян, чи знову ж таки є якісь зміни до цього плану подовження військового стану? Дякую. Запитання ваше, жодних новел в запровадженні в продовженні правового режиму воєнного стану вчора не відбулося. Тобто ми продовжили в тому самому обсязі, в якому цей правовий режим було запроваджено 24 лютого минулого року з моменту повномасштабної агресії Російської Федерації. Що стосується другого вашого запитання про гіпотетичну можливість наступу Російської Федерації на столицю України чи на інші напрямки з різних боків України, то буквально. Сьогодні ми заслухали на засіданні комітету в закритому режимі представників всіх розвідувальних співтовариств Представників всього розвідувального співтовариства України на даний момент ознак формування наступальних ударних угрупувань ні на території Республіки Білорусь, ні на територіях, окрім на всіх інших територіях, окрім східної, а саме Луганська Донецька область Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ і на частково на південному напрямку. Це на Запорізько-миколаївському не виявлено, тобто, ми бачимо, ми знаємо достеменну картину про кількість, про озброєння, про готовність або неготовність. на сьогоднішній день. Загроз окрім східного і південного напрямку, повторення якихось широкомасштабних дій не існує. І якщо більше запитань немає, то на цьому і закінчимо. Федір Ваніславський, народний депутат України, представник президента Верховної Раді України. Дякую вам за увагу. Дякую за цю розмову. А журналістів запрошую стежити за анонсами. Stand with Ukraine.